Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную вам рецепт курячої грудинки в пікантному маринаді. Що ж нам для цього необхідно? Куряча грудинка, болгарський перець, шпинат, вялені помідори, біле вино, яйце, пармезан, борошно, вода, цибуля, петрушка, сметана, часник і спеції – це сушений часник, чорний перець, паприка, сіль, орегано, базилік та томатна паста. Для того, щоб м'ясо мені обсмажити, я спочатку в миску виливаю яйце і збиваю його виделкою. Яйце збила, поки відставляю. В окремій мисці перемішую борошно і спеції. Все перемішати. І в цій суміші я буду обвалювати грудинку. Грудинку я спочатку в яйце, я її не різала нічого цілою, а потім у спеції. Добре так обваляти. І перекладаю поки на тарілку. Так роблю з усіма шматочками. На розігріту сковорідку додаю олію і перекладаю м'ясо. Буду смажити з кожної сторони по п'ять хвилин на невеликому вогні. М'ясо смажилось п'ять хвилин на одній стороні, перевертаю на іншу. Так само буде смажитися п'ять хвилин. Підсмажену грудинку перекладаю на деко.
Підсмажену грудинку буду запікати в духовці, розігрітій до ста шістдесяти градусів тридцять хвилин. Для того, щоб приготувати соус, мені потрібна цибуля. Цибулю порізати напівкільцями. Перець теж порізати смужками. В'ялені помідори теж поріжу смужками. У сковорідку, де я смажила м'ясо, перекладаю цибулю. Буду її смажити до золотавого кольору. Сковорідку я не мила, а відразу в тому ж маслі, в якому жарилося м'ясо. До цибулі додаю часник. Його можна через прес, а можна на терку натерти. Все перемішати і додаю вялені помідори. Перемішую, хвилинку тримаю на вогні. Далі додаю перець і тушкую дві хвилини. У сковорідку додаю спеції, це паприка, чорний перець, орегано, сіль та томатна паста. І все перемішую.
Додаю біле сухе вино. Буде тушкуватися дві хвилини на помірному вогні. Зараз перемішаю і залишаю на дві хвилини тушкуватися. У сковорідку додаю воду та у мене сметана, можна додати вершки. Перемішую все до однорідності. У сковорідку після сметани додаю пармезан. Перемішати все, щоб сир розплавився. І відразу ж додаю шпинат. Перемішати. На одну хвилину накриваю кришкою, щоб всі інгредієнти обмінялися смаками. Прибираю кришку і викладаю м'ясо. Бажано отак його придавити, щоб повністю шматочок був у соусі. Накриваю кришкою, залишаю на десять хвилин. М'ясо вже приготувалося, кухня наповнена приємними ароматами, виключаю і готую до подачі. До готової страви додам ще петрушку. Дрібно порізати. Можна безпосередньо додавати у сковорідку, можна вже при подачі на стіл. М'ясо готове. Перекладаю в тарілку. І зверху ще полити соусом. Аромат на кухні стоїть неперевершений. Довго говорити не буду, а буду смакувати, але попередньо хочу притрусити петрушкою. Не тільки аромат неперевершений, а м'ясо м'яке, соковите і соус йому надає пікантності. Дякую, що додивилися відео до кінця і поставили вподобайку та підписалися на мій канал. До нових смачних рецептів!